Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читати і задумуватися над тим, якими спокусами можемо бути піддані, які небезпеки можуть чигати вже на наступному повороті. Не можна дозволити йому запідозрити, що тепер він неухильно, хоч і повільно віддаляється від сонця шляхом, який веде в холод і темряву. Пригадую, що це пише ворог, наш ворог, сатана. Пише, що не можна дозволити мені і тобі, щоб я запідозрив, що неухильно, хоч і повільно віддаляюся від сонця шляхом, який веде в холод і темряву. Коли я роблю якийсь, можливо, невеличкий гріх, якийсь невеликий переступ, то дуже важливо для зла, щоб я цього не замічав, щоб я не надав цьому значення. Далі ми зрозуміємо, чому. Мені приємно чути, що він усе ще ходить до церкви і причащається. Дивно. Я знаю, що в цьому є небезпека. Але хай краще буде так, щоб тільки підопічний не усвідомив того розриву, який він здійснив зі своїм християнським життям протягом перших місяців. Оскільки зовні він зберігає звички християнина, то його можна змусити думати про себе, як про людину, яка завела кількох нових друзів і дозволяє собі деякі розваги. Але духовний стан якої не змінився і залишається майже таким самим, як і шість тижнів тому. Чуємо, що навіть те, що ми ходимо до церкви, навіть те, що ми причащаємося, можливо, навіть ходимо до сповіді, це не є таке важливе для зла, як те, що ми повільно і непохитно скочуємося. Повільно і непохитно додаємо малий гріх до малого, до малого, до малого. Ми не робимо ще чогось великого зла якогось, але ми робимо маленькі кроки, які віддаляють нас, як він написав, від сонця, від світла. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що і як ми робимо, щоб не піддавалися тому і бачачи, що завинили, бачачи, що чинили гріх, то старалися якнайшвидше звільнитися від нього. Якнайшвидше.
Відволікати його увагу від молитов, переконуючи підопічного в їх нездійсненності. Бачите? Коли ми часом можемо молитися і думаємо, ну але я вже третій день молюся, або тиждень, або два тижні, або місяць, і, і мої молитви не вислухані. Нема зміни, нема результату, немає оздоровлення, немає навернення. Неважливо, за що ми молимося, ми можемо відчувати таке незадоволення, таке недовіру до того, що моя молитва має силу. Ми можемо насправді вірити, що молитва м- якоїсь великої людини, молитва якогось великого проповідника, священника, монаха має силу таку, ух, а наша не має. І коли ми в це віримо, то ми попались. Тоді ми попались в пастку сатани. Відволікати його увагу від молитов, переконуючи підопічного в їх нездійсненності. Пам'ятаєте, скільки молилася свята Моніка за свого сина? Тридцять років! Все його життя, поки вона жила, вона молилася за нього. І пізніше ми отримали великого доктора богослов'я, великого отця церкви, який навчав християн, як жити. Але це все завдяки її молитов, завдяки тому, що вона прагнула, щоб її син навернувся. тридцять років. Тому якщо ти день чи два дні молишся і не бачиш результату, то, можливо, він десь в іншому місці. Або, можливо, ще зовсім трошки залишилось до того, щоб побачити результат. Тому заохочую не залишати цю справу. Молитва має величезну силу. А щира молитва просто космос. Ісус сказав, якщо будете мати віру, як зерно гірчичне, то скажете цій горі перестався, і так буде. Ісус це говорив, Він не жартував. Шукати нову гарну книжку, яка б зацікавила підопічного, утримувала б його від молитов, роботи чи сну. Будь-які методи, які відволікають нас від молитов, відволікають нас від відпочинку насправді теж. Бо ми складаємося з душі і тіла. Для душі є харчі, але і для тіла є харчі, є відпочинок. Тому дуже важливо теж приділяти той час на відпочинок, щоб тіло відновлювалося, бо Бог заклав неймовірну силу, яка через сон оновлює наше тіло, відновлює наші сили. Тому, якщо Бог так заклав, то чому ми маємо нехтувати цим?
Примусити його марнувати час не тільки на розмови з тими, хто йому подобається, але й на розмови з тими, хто йому байдужий. Марнувати час на речі, які його дратують. Ти можеш примусити його взагалі байдикувати протягом тривалого часу. А це вже друга сторона. Є сторона відпочити, виспатись, а є сторона зловживати цим, байдикувати, нічого не робити. Тримати підопічного у своїй владі до пізньої ночі, безтямно дивитиметься на мертвий вогонь у холодній хаті. Задумайся, скільки ти часу проводиш в інтернеті, в телефоні, в комп'ютері, в телевізорі, будь-де. І питання, чи цей час був насправді використаний добре, чи це часом не була крадіжка сну, чи це часом не була крадіжка відносин з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з батьками. Чи це не був часом той час, який міг врятувати комусь життя? І чи це саме не той час, який забирає в тебе життя, який забирає в тебе дорогоцінний скарб? Час. Тільки його ми маємо. І він закінчується. Тепер я бачу, що втратив більше частини свого життя, не роблячи як того, що мав би робити, так і того, що мені подобається. Можливо, хтось на, з нас так скаже, що бачить, що витратив багато час, велику частину свого часу на речі, які ані мені не подобалися, ані не приносили мені задоволення, а просто було гортання, наприклад. Ворог – це той, без якого ніщо стає сильним. І це справді так, ніщо достатньо сильне, щоб забрати в людину най... в людини найкращі роки навіть не на солодкі гріхи, а на похмуре й нудне блимання розуму над хто зна чим. Диявол пише, що люди часто піддаються на витрачення часу навіть не на то, що приносить їм на задоволення. Навіть не на то. А ми часом згоджуємося на це. Знаю одного чоловіка, який поставив обмеження на Facebook. двадцять хвилин в день. Прекрасно. Прекрасно. Зайшов, можливо, комусь повідписував, щось почитав, що йому написали, час вийшов, відставив телефон. Можливо, саме такий метод, такий спосіб тобі є добрий. Поставити обмеження.
Єдине, що важить, це відстань, на яку ти відштовхнеш людину від ворога, Бога. Хай які завгодно, навіть малі будуть ті гріхи, але взяті разом вони повинні мати таку силу, щоб якомога швидше відірвати людину від світла і завести її в темряву невірства. Вбивство не краще за картярство, якщо картярство може привести до мети. Найпевніший шлях до пекла має бути поступовим. Полога, пласка поверхня без крутих поворотів, без дороговказів. Чуєте, що він пише? Що сума маленьких гріхів є набагато сильнішою, ніж один великий. Бо з одного великого може бути так, що ми його бачимо, розуміємо і поправляємо ситуацію. Бо знаємо, що так не повинно бути, що вчинили зло. Але сума маленьких гріхів, маленьких витрачень часу може мати набагато більші і гірші наслідки. Чому? Бо ми присипляємо. Бо ми як за шторами, закриті. Ми поступово сходимо і думаємо, а вчора нічим не відрізнявся. А він відрізнявся тільки на ось тільки, а позавчора тільки на ось тільки. Але протягом року назбирується. Бо якщо ми сьогодні святі, а завтра робимо великий гріх, ми бачимо, ми пам'ятаємо, що цю зміну. Але якщо ми протягом року назбируємо, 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 то ми вже не пам'ятаємо так далеко. А може і не хочемо пам'ятати. Тому, підсумовуючи, сьогодні то захочу зупинитися і подумати, чи день, два, тиждень, місяць, чи рік тому, в якому ти був положенні, в якому ти була положенні, чи кращому, чи гіршому, чи ближчому до Бога, чи дальшому, чи тому, хто більше молиться, менше молиться, щиріше молиться, більше зосереджується. Яке відношення людини, тебе, до людини, тебе, але деякий час тому? Бо неможливо порівнювати двох людей, які, які різні, які прожили різне життя, різне дитинство, інших батьків. Можна порівнювати тільки одну людину. До і тепер. Це єдине порівняння, яке до людини є адекватне. Наприклад, людина до християнства і тепер. Або навпаки, в християнстві, якщо вона відійшла, то і тепер.
Це можна порівнювати. І пам'ятаємо, щоб ми не засипляли, щоб ми навіть з тих дрібних речей очищувалися. Сповідь – це та річ, яка нічого не коштує, нічого не коштує, а дуже дорога. Нічого в світі не знайдемо таке, що нічого не коштує, але настільки цінне і дороге. Якщо щось нам перешкоджає в молитві, в відносинах, марнування часу, можливо, якісь непотрібні серіали або якісь дивні книжки, то задумаємося, чи ми щось можемо краще робити в цей час, коли будемо марнувати час. Пам'ятаємо, що те ніщо, що ми робимо, може в кінцевому етапі забрати в нас роки життя. Роки життя. Тому хай Божа мудрість, хай Його ведення і благословення перебуває над кожним з нас, щоб ми приймали добрі, найкращі рішення, як поскладати свій графік, графік дня, тижня, як поскладати свої пріоритети. Будь благословенний, будь благословенна. Слава Ісусу Христу!